Всім привіт! Сьогодні на огляді ніж Народний від майстерні Інгул. Декілька слів про майстерню Інгул. Бренд заснований у 2022 році, до повномасштабного вторгнення робили кастомні ножі. Має власне виробництво у Львові. Ніж постачається в картонній коробці, абсолютно нема жодних маркувань. Відкриваємо її. Далі бачимо крафтовий картон, де у нас і безпосередньо запакований сам ніж. По комплектації маємо сам ніж та піхви. Ось, в принципі, вся комплектація. Ніж від Інгул отримав назву Народний, тому що він досить доступний і коштує 1000 гривень. За 1000 гривень ми отримаємо ніж з піхвами, вага якого складає 210 грам. Піхви в нас виконані з АБС пластику, мають 8 люверсів для кріплення. На будь-яке спорядження можна паракордом чи якимось шнурком закріпити. Тримається ніж достатньо, щоб не загубити його, але витягується також досить легко, зручно, навіть однією рукою без проблем. Новий ніж змащений мастилом, тому перед використанням його краще протерти, особливо якщо будете різати продукти харчування. Вага ножа без піхв 175 грам, довжина клинка 125 мм, ширина 27 мм, товщина обуха 4,5 мм і загальна довжина 255 мм. Щоб досягти меншої собівартості, виробник зробив руків'я з паракорду. По обробці бачимо тут сліди від прокатаної сталі, навіть тут нема обробки. Відсутні будь-які маркування, гравіювання, нічого такого нема. В принципі, завдяки цьому ми отримаємо бюджетний ніж. Але попри все він залишається зручним та добре сидить у руці. Ніж виготовлений із інструментальної високовуглецевої сталі, з якої виробляють стамески, фрези, долото, сокири і так далі. Інструмент зі сталі У8 досить добре ріже, гарно тримає заточку, але є дуже великий мінус, вона легко піддається корозії. Хоча, якщо правильно доглядати, змащувати ніж, протирати після використання та зберігати у відповідних умовах, він прослугує досить таки довго. Ніж загартований на 59-60 одиниць за Роквеллом. Одразу помітно, що ніж має чорне покриття, це у нас вороніння, а саме протрава у хлорному залізі. Покрите все, клинок сам повністю, спуски, але ріжуча крайка.
Вона у нас блистить. Візуально ніж досить простий, але функціональний. Прямі спуски з підводом. Кут точно не скажу, виробник його, в принципі, на сайті навіть не вказує. На обуху крайка тут зглажена дещо, вона не травмує палець, якщо використовувати, тримати таким чином. Тут кут теж трішки зглажений такий ось. Ось так виглядає, продемонструю, наскільки воно помітно буде на камеру. З торцевої частини маємо закруглене таке трішки руків'я. Товщина, як я говорив, 4,5 мм. Досить зручно, якщо працювати та опирати в долоню. Не буде вам сильно давити, не травмує руку. Темлячний отвір достатньо великий. Є ось така петля, за допомогою якої можна кріпити на спорядження на якийсь, сюди карабінчик за необхідності причепити і так далі. Паракорд досить таки зручний. Можливо, при довготривалій роботі і дещо буде натирати вам руки. Ніж спрощений, наскільки це було можливо, щоб він не втратив свій функціонал. Це у нас сліди від прокату, сталь не оброблена, спуски зроблені на гріндері і руків'я з паракорду. Все дуже просто, надійно і працює. За призначенням ніж підійде мисливцям, рибалкам, туристам, військовим та тим, хто полюбляє активний відпочинок. Перейдемо до тестів. Ріжемо папір. Не дуже добре, але ріже, можливо, трошки в мене відволог папір. Побачимо, як він справиться із простими задачами. Нарізаємо хліб. Ну, то зрозуміло, що проблем виникнути не повинно, але все одно цікаво, як він ріже. Ось такий різ. Ріжемо сало. Теж, в принципі, без проблем нарізаю. Ось, будь ласка, сало м'яке. Чищу картоплю. Зрозуміло, що складнощі не повинні виникнути, але наскільки це буде зручно. Картопля проста, без якихось там ямочок суттєвих. Спробуємо швиденько її почистити. Ну і потім порізати. Тому що порізати теж не кожен ніж з цим справиться. Зрозуміло, що ніж не для чистки картоплі, але в принципі з цією задачею справляється без якихось проблем. Не найзручніше їм чистити, але зробити це можна. Він достатньо загострений одразу з коробки, так би мовити. Так, почистив і зараз поріжу.
Різати дуже погано, якщо отак таким чином, тому що він її розколює. Якщо вже менші шматочки, ну, трошки розколює за рахунок товщини клинка. Але, в принципі, різати можна, якщо буде в цьому потреба. Ріжемо помідор. Ну, ось так провожу туди-сюди, він, в принципі, не врізається. Треба прикласти певні зусилля, тоді воно відрізає. Спробую відрізати тоненьку скибочку. Думаю, це не вдасться, оскільки клинок затовстий для таких задач. Ось спробуємо. Він його типу як роздавлює. Але вимагати від цього ножа таких робіт, мабуть, не варто. Отаким чином без проблем можна порізати. Відрізаємо горло в пляшки. Ось у цьому місці. Так, пробуємо проткнути вістрям таким. Треба, мабуть, дещо прокручувати. Ну, проткнувся він досить добре. Так, ріжемо. А якщо так? Ну, в принципі, і так ріже. Не дуже легко, але справляється. Зрубаю палицю. Це у нас липа, деревина м'яких порід, діаметр близько 30 мм. Оскільки це м'яка деревина, без проблем взагалі. Застругаю кілочок, знову ж таки сира липа. Деревина м'яких порід, якщо вона сира, взагалі дуже легко та приємно ось так обробляється. Дещо складніше завдання — це у нас сухий ясен. Зараз спробуємо його постругати. Це взагалі дуже складно. Можливо, хіба що ось таким чином рубати, чи я не знаю. Або невеличкі шматочки якось. Невеликими шматками, але в принципі можна ось так. Ну, за необхідності можна зробити такий міцний кілочок, застругати. Тест на проколювання, покришка від позашляховика. Ніж народний. Пробуємо. Взагалі без проблем. Мабуть, і різати теж буде добре. Спробуємо порізати.
Ріже теж дуже добре. Подивимось, як воно тут виглядає зріз. Ось така товщина. Ну, міліметрів 10, мабуть, точно є товщина. З кордом, бачите? Завдяки такій геометрії вістря проколює дуже добре. Ось так вістря ножа виглядає. Пробуємо батонити. В принципі, батонити можна цілком таки успішно. Суха акація. Що можна сказати в підсумку? Ніж має право на життя, досить таки доступний, бюджетний. Вимагати від нього щось феноменального не варто, оскільки і сталь досить таки проста у8, і виконання також, оскільки виробник хотів донести в маси цей ніж, зробити його народним, бюджетним, доступним. Великий плюс в тому, що ми одразу за 1000 гривень отримаємо ніж з піхвами з пластику, АБС пластик. В принципі, нам більш нічого не треба як такового докуповувати. Бажаючи придбати ніж народний, а також інші ножі від Інгул, переходьте за посиланням під відео. В цілому ніж мені сподобався, залишається в мене, буду ним користуватись. І, скоріш за все, вийде ще відео як відгук після експлуатації. Кому сподобався огляд ножа народний, проставляйте лайк, пишіть свою думку в коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Можливо, в майбутньому будуть ще огляди на ножі Інгул, але це не точно.